Привіт! Всіх радий чути і радий переглядам вашим мого відео. Насправді, приїхав на пасіку, тут трошки так дощик іде. Я то проїздом, правильніше сказати так, на пасіку. Зараз там пакую деякі вулики, відправляю чоловікові, бо нема часу і все. Приїхав на пасіку, сьогодні у нас таке хмурне, холодне, насправді навіть не знаєш, як сказати. Приїхав і почав дощик іти. Почав дощик іти, і тепер я дивлюся, пчолка почала вилітати. Слухайте, на годинах 12 година дня, хто таке де бачив, що пчола сиділа в вулику? Просто мертва. Зараз ото пішло таке тепло, реально тепло. В мене бузок вже потихеньку перецвітає. Від дощів, бачите, коричневі, але гарний бузок. Насправді, друзі, дуже гарний бузок цей. Такий він хороший, цей бузок, із-за того, що квітка така, ну це щеплений такий гарний, бачите, бузок. Я його чуть попідрізав. Це все, но річ не про те. Приїхав вже ж на пасіку, бачите, все, один вулик вже продав. Тут продав, дві сімейки було тут, ось, хто помне, той казав, що то помне. І ще осталися в мене от деякі вулики, насправді, кому потрібно, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 сімей. Дивіться, як активно включилися. Зараз дощик пройшов, таке тепло, дощик, правда, ще моросить, моросить ще. Ну, від слова капає, скажімо так, ще почуть. Ви будете казати, що таке моросить. Ще потрошки капає дощик. І що ж хотів би, скажімо, сказати, хотів би показати. Кому, можливо, ще потрібно пасіка чи ще щось друге. Друзі, насправді, поможіть мені продати. Поможіть продати, бо шкода, знаєте, та пасіка буде в мене пропадати. Я думав розігнатися, думав там щось більше, серйозніше. Ви ж самі бачите, я постійно по шабашках десь. Я зараз приїхав, і то я їду в село далі, із-за того, що там попросили люди викосити. Ви скажете, ну то займайся тим, чого ти людей глядиш? Так, друзі, насправді, можливо, і так. Но зрозумійте правильно, щось ця бджолиний труд, він такий безцінний у фінансах. Знаєте, якщо тримати його чисто для себе і не гонитися, як би сказати, за гроші, то так. Але в нинішній час, ви самі розумієте, як той казав, за спасибо тато мами не цілує. Ну, це така приказка. Але ж, знаєте, друзі, де ти не прийдеш чи на заправку, чи куди, за спасибо тобі навіть ніхто не залє, ніхто тобі, казав, до тебе навіть не посміється. Прийдеш в лікарню, скажи спасибо, поки в карман не зашелестить їм, не положиш, нічого не буде. Як зашелестить їм, в карман положив, все, до тебе зовсім інша поведінка. Тому така ситуація, насправді. А мед просто роздавати, ну, Зрозумійте правильно, часу багато вкладаєш, а результату самі це викладаєш мало. Стою, дощик бачу, збільшується, збільшується, насправді. І пчолка, ви не повірите, дощик літає, пчолка не особо там, щоб сказати, що там аж, скажімо так, літає. Ну, дивіться, пчолка літає, бачите, вся на зальот іде, на зальот. Та вилетіла, погнала, вилетіла, погнала, а та друга залітає. І дивлюся, ви не повірите, на кожну почти квіточку десь сідає та пчолка. Ну, тут не видно на кульбабі. Літає пчолка, нема меду, знаєте, нема меду, нема нічого. Що ви зробите? Така, ну, погода, таке все. Та й тим більше, знаєте, на пчолах можна заробити, але це треба займатися. Насправді, друзі, треба займатися. Нема такого, щоб не вкладати кошти і самі це викладати. Любий бізнес складається з того, що перше треба в нього вложитися. Вложитися і як, наскільки ти серйозно візьмешся, наскільки ти серйозно вложишся, настільки ти серйозно і будеш викладати. Насправді. Колись я так по чуть, по чуть, знаєте, так вкладав його, по чуть так, не хотячи вкладав, скажімо так, ай візьму, ай те, ай те, знаєте, так вагаєшся сюди-туди. Так і в мене є, і казав, самі це викладаю. Отак, не хотячи. Ай там чуть, ай там чуть, ай там чуть. Да, хто вкладається серйозніші, серйозніші вулики, серйозніше ставиться до цього всього, він серйозніший заробляє. Ну, зрозумійте правильно, якщо я почну з цією пасікою сидіти тут, в мене ніякі шабашки не будуть, це раз. А по-друге, поки що я замічаю те, що я на шабашках можу заробити більше, як на тій пасіці. Тому, друзі, казав, це дуже довга тема, дуже довго говорити за це. Я не хочу, щоб було відео дуже довге і нудне. Тому, друзі, казав, що я пакую зараз там вулики, я пакую, що там ще, рамки, суш для ловушок. Нагадаю, для ловушок. І хотів би ще також показати. Маю таких раз, два, три, чотири ловушки на українську рамку. Кому потрібно, по смішній ціні отдам. Оранжеві оті, що пише 400, там на 8 рамок вони по 300 гривень. Друзі, фанера купити вийде 300 гривень. Насправді я вам кажу чесно. Це без ніякої брехні чи ще щось. Ті по 150 гривень. Дивіться, великі ловушки. Одне для себе що? Покрасити, зверху пленкою приб'єте. Що це є 150 гривень? Ще й, якщо будете брати всі разом, ще й дам по пару рамочок суші в ловушку. Побагато не дам, бо я не маю багато, це на українську рамку. І також є, дивіться, є такі раз, два, три нуклеуси, три тута. Три тута і є у батьків один і ще цього. По 100 гривень тако На зальот казав, подаю рамочки до них, з рамочками, з усім. Да, є такі чуть в гіршому стані нуклеуси. Ну повірте, за 100 гривень нуклеус, ну що це є? Нині матка вартує 200 гривень. Самі розумієте. А зараз якийсь маточник у вас тихої заміни, там, чи навіть хочете собі пару штук маток вивезти, там, ну самі розумієте. Це 5 нуклеусів по 3 маткомісця, це у вас 15, так? Я правильно сказав? Ну, 15 маток є. 15 маток навіть по 100 гривень, по 100 гривень, це 150 гривень, це 1500 гривень. Друзі, кому потрібно, звертайтеся, насправді продам. Нуклеуси під українську напіврамку. Кому потрібно, телефонуйте, обов'язково відео покажу це все. Обов'язково перед відправкою я показую любе все. Ну, якщо людина просить. Якщо людина не просить, людина бачила, знає це все, людина розуміється, ну то чому мені? Я казав і відправлю так. Тому казав, іду пакувати, ось, бачите, вже один вулик спакований, іду пакувати далі. Пакувати далі і думаю, завтра ж відправити. Насправді, друзі, думаю відправити і казав, що то, кому потрібно що, то телефонуйте. А я зараз пакую ті вулики і покажу вам, що я маю ще на продаж. Ну що ж, друзі, на годиннику 7:30 пасіка вся мертва, можна сказати. Ну, не літає. На дворі, щоб сказати холодно, не холодно. Ну нема нічого взятки. Пасіка тупо, як будто її і нема. Для мене це просто, чесно, страшно. Із-за чого? А із-за того, що білий день, і вроді би погодка плюс-мінус, але бджола не літає. І це не том, що тільки в мене там чи ще щось, що ви скажете, з бджолами щось не то. Нема просто взятки. Коли дощик я приїхав і вам показав же ж, приїхав, пасіка таку не літала. Дощик прийшов тільки чуть опар, тепло, і десь щось видно чуть виділило, все, бджола мертва робить. А зараз бджола мертва. І за того, бачите, я і казав, пчоли спродаю. Спродаю, я не маю коли з тими пчолами займатися. І за того їх це все спродаю. Спродаю пчоли, вулики попакував і бачите, поки я приїхав, вулики попакував, поїхав до людини косити. Трімер, мед, 3 відра. Я все, мед тримаю в відрах. Відра 33 літри. Так його, ну там відносно по 30 літрів. Дивись, я тільки відкрив, вже мушка летіла. О. Мед по 30 літрів, пахне, все. У мене, бачите, машина на всі випадки життя.
На всі випадки життя, бо просто на все, ну не знаю, просто колись я купляв машину, казав, ні, я не буду, я таку буду, щоб в машині було чисто, щоб в машині було гарно, щоб, ну, машина, щоб це була, як сказати, як дружина, як дівчина, як, не знаю навіть, як правильно сказати. Ну, з часом я поняв одне, що саме гірше, коли заробляєш, не машина заробляє на тебе, а ти на машину. Тому така ситуація. Зараз везу, мед продаю і казав, будемо завтра ж відправляти наші вулики. Я приїхав на пасіку, на пасіці гул шалений просто. Ех. Здається, недавно косив. Вже знову все позаростало. Сьогодні у нас така парнота. Пчоли вовсю, ну, дощик якийсь, якби то ще моросить. Треба вже знов косити, но дивіться, що робиться на вуликах. Ну і це є не обльот, це точно. Це є не обльот. Оце є пасіка запрацювала, друзі. Оце пасіка запрацювала. Десь. Нічого собі. На тому аж знизу борідка. Так. Ну що, друзі, бачите, трошки одного вуличка продав я. Одного вулика продав я. Ну і там ще приїхав, зараз рамки буду продавати, це все. Тому от така ситуація, дивіться. Пасіка вовсю гуде. Чесно кажучи, якби я довольний, люблю таку картину, коли пасіка гуде, коли все воно, казав, працює. Но насправді я його продаю. Ще раз кажу, продаю, друзі, бо ну трошки мені, скажімо, ним займатися, воно мені йде трошки в тяготу. Пасіка всю, і зараз навіть добре видно, яка ж сім'я як по силі. Бачите, першечка, так, трошки слабше. Можливий варіант даже, що це чуть інша порода і вона на ту квітку не дуже летить. Бо от замічали, коли пилок носить в одному вуликові, допустим, фіолетовий, а в другому він такий аж білий, можна сказати. Ну це то, що пчола йде на різну квітку. Самі розумієте, дощик починається вже знову ж з тими дощами, як то не знати що. Ну і так казав. Взяли таку кофе, точніше макофе. І зараз будемо пакувати клієнтові посилку. Одна спакована, треба ще відправити Укрпоштою. Десь, можливо, ближчим часом відправлю. Ну і друга вже не збрехати, певне, що чоловік місяць часу вже чекає. Може і більше. Чекає, молодець, насправді людину ціную. Ціную, я стараюся своїх клієнтів всіх цінувати, але просто на все я край насправді не міг. Тому йдемо, пакуємо разом з вами. Ну і так.
На тій ж пасіці, на тому ж бардакові, друзі. Насправді, потихеньку вже спродую, потихеньку прибираю, повністю забираю, тому що воно не потрібне є. Бачите, є ще от деякі рамки, навіть з медом, все, ну, воно все це не цінне. Це чекає ще клієнта. Як чекає? Воно не чекає, воно чекає відправки. Це правильніше сказати. Воно чекає відправки, воно вже все спаковане, чоловік вже заказав, все, відправляється. 145 рамка, дивіться, яка рамка. Суш, є ще, не збрехати, може 40 рамок, може більше, по 30 гривень. Отакі рамки. Світла такого по 30, темніша по 25. А якщо берете від рамок 30, то по 25 гривень отдамо. Є, от бачите, з таким даже дефектом. От такі рамки там по 25 гривень отдам. Тобто, якщо ви будете брати у мене від 20 штук, по 25 гривень отдам. Точно. Це є також, ну бачите, це ще перетоплювати треба. Великий бардак. Є також, дивіться, є пусті рамки дадановські, є пусті рамки на українську рамку і є пусті рамки під лівіцьку рамку. Під лівіцьку рамку отдам безкоштовно. Правда, за оцей стос, дивіться, там їх буквально тако є 20 штук, отдаю абсолютно безкоштовно. 100 гривень тільки беру за скотч, стрейч, бензин, щоб відправити, насправді. А так, повністю безкоштовно. Навіть якщо потрібно, ще допакуємо ще якихось. Українські рамки, це будуть продаватися разом з вуликами. Є вулики на українську рамку. В подальших відео покажу. Також є там половина українські рамки під нуклеуси, нуклеуси є. І, друзі, є ось такі у нас вулики. Пінополістиролові по 250 гривень. Це шара, ціна просто шара. Одна біда, яка в них? Дивіться, це всіх буде біда така. Ну, мається в виду, у мене в п'ятого десятого. Оце, бачите? Мишка, пташка і все решта, розумієте. Це раз, ну бачите, тут чуть зробила більшу. Тихо. Що вам потрібно? Прийшло до вас, взяли бодай даже обичну шпаклівку, чуть шпаклянули, і одне, що їх би треба було би покрасити. Ще раз повторно, насправді, дивіться. Бачите? Тобто 250 гривень ви роя заселили, чи зробили як нуклеус, матка облетілася і маєте плодну матку, є їх порядка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, вроді би 11 вуликів. Має бути 11 вуликів. Ну, десяток є. Десяток є, тому кому потрібно, по 250 гривень. Відправимо Укрпошта, Нова пошта, як скажете. Тому така ситуація, є вулички, пакуємо самі, тобто на пакування вам дешевше. Колись мені відсилали вулики отакі ящики. Я ще платив за ящик 50 гривень. За ящик 50 гривень платив. Тому хочете 300 гривень, я в цьому ящику спакую. Не хочете ви там ящик дорого, це все решта. Якщо ви берете 2-3, отако, в одні руки, я пакую цей ящик, я навіть не буду заморачуватися.
50 гривень невеликі гроші, повірте. Я шкодую вас, але ви не шкодуєте мене. Бо їх спакувати дуже довго, багато часу. Я вже пакував шестирамочні вулики раніше, я все це знаю. Багато картону йде, дуже багато. Багато стрейчу йде. Тут я вулика вставив, скотчем заклеїв і на пошту відвіз. Все. Тому така ситуація. Зараз є така велика, ще великий стос теж на відправку. Зараз пакую, відправляю рамочки для ловушок. Зараз активно пішли рої. Активно пішли рої. Тому є такі рамочки для ловушок. Ціна 20-25 гривень. Від кількості, від якості. Все залежить. Є кількість їх абсолютно маленька. 20 штук зараз відправляю оцих. І буквально, може, я ще... Ну, то так в натяжку, що я 20, <laughs> кажу 20. Яких 20, яких, ну, може, рамок 10. І то з таким розрахунком, що я ще передивлюся оті. Це все перетопка. Перетопка, ще раз повторюсь, це все перетопка буде. Ну, і єдине, що може я щось відберу. На ловушки, дивіться, по 20 гривень. Ви 3 рамки ставите 60 гривень. Тут навощується. Бачите, як я от брав? Навощував. Трошки бджолам ставив, щоб бджоли трошки відтягнули, щоб воно не крутилося. Бо це поставило цей вощину, саму вощину в рій. І воно скрутилося. Коли ставите в сім'ю, сім'я трошки відтягує, воно тримається все дуже добре. Тому така ситуація. Я зараз пакую ще цю посилку і показую, що в мене ще є на продаж. Ну що ж, друзяки, пройшло буквально година часу, сонце сіло, і пчола тупо як будто завмерла. Все. Спакував посилку, но, правда, що хотів би показати. Дивіться, це провід іде до щочка від щочика на автомат. Дивіться. Фаза, видно, світиться. Фаза. Фаза. Що ж це за причина? Зразу хотів сказати. Це або на стовпі, або на стоякові. Тобто, у мене стоїть, типу, як би сказати, стояк. Ну, коло хати. Я вже проходив. От. Або там немає контакту, або ж тут нема контакту. Десь двох одне. Або тут, або там. Ну, сьогодні казав, що четвер у нас, Вознесіння, свято, тому я не став лізти сюди, самі розумієте. Десь треба буде до п'ятниці приїхати. Так, тут покосити, бо вже дивись, ну, що робиться. Покосити. І це саме перша ж причина такої ситуації. І дивіться, що ж у нас є. Друзяки, що у нас є? От така велика посилочка. Укрпошта, казав, що це буде нова пошта, але ящик від Укрпошти. Чоловік бере 10 рамок 145 і 20 рамок таких на ловушку. Правда, я йому упакував 23 плюс холстики, плюс ще подарунок. Є така ситуація. І дивіться, що ж у нас ще є. Друзі, насправді забув вам показати. Є отакі нові 145 рамочки, 145 рамочки. Даже от є деякі з проволокою, деякі без. Проволоку ми чіпимо. Проволока не натягнута. Дивіться, от проволока є, вона не натягнута. Ось, бачите, знизу кінчик є, воно не натягнуто. Не натягнуто для того, щоб проволока не натяглась, не розтяглася. Ну і дивіться, є ж вулики, є ще трошки корпусів до цих вуликів, що в мене на дворі. Зразу ж хотів би показати, бо Це ж відео складається з двох частин, і першу частину я не зовсім помню, що я засняв. Так, хочу показати, дивіться. Це одна ловушка, це друга ловушка. Є ловушки, дивіться, є готові підрамки теж так само, тільки порізати без вилочки, звісно, но такі є під 145 рамку і під 300 рамку. Дивіться, скільки їх тільки є багато. Тільки порізати. Да, є щось в брак, викинути буде. А є таке, що, дивіться, от, допустимо, беремо. От, бачите, буквально три штучки ще вийде. Що ви хочете? Одна біда, нижнього плечика нема, нижній плечик там півбіди. Можемо нарізати. Немає верхнього плечика. Просто піти до столяра, дати дощину, щоб він вам вибрав під четверть. Є, дивіться, є, друзі, насправді я вам покажу, але їх є дуже в мене мало. Оце є під низ. Бачите, це є під низ. І отут, оце є наверх. Зараз я вам покажу все. Так, оце є наверх. Є воно готово вибрано, але їх у мене дуже-дуже мало. Берете дошку, несете до столяра. Для того, дивіться, навіть не обов'язково ідеальну дошку. Бачите? Тут така товщина, тут така товщина, бачите? Я просто стругнув її, стругнув. Головне, що, щоб вам столяр вибрав отут, плечик сантиметр знизу. Тут і тут, тобто на фрезерному станку він вибирає звідси, звідси по сантиметру. І ось вам готові є. Так, двері не ріпіть. Ось вам є готові рамки, бачите? Є таких дві ловушки. Я не знаю, ну давайте домовимось за ціну. Тут дуже багато реально вам вийде рамок. Просто я не маю коли їхати до столяра оцього стругати. Мені ще день потратиш. Самі розумієте, треба дошку назбирати, треба торцанути, це все решта, це ще день потратиш. Ну і порізати. Давайте домовимося з вами за ціну, і ви заберете так. Також є ловушки, дивіться, раз, два, дві ловушки, пчоли, вулики. Хто, можливо, хоче самі бджоли окремо, хто, можливо, самі вулики окремо. Також, можливо, комусь навіть треба пчоли і в області немає як доставити. Щось можемо допомогти з доставкою. Так, також. Так. Буде закриватися. Ну, може, потримається. Є такі ящики на продажу і є такі залізні. Пластикові по 50 гривень, ті по 100 гривень. Самі розумієте. Такі ловушки є. Дивіться, такі ловушки є. Це на українську рамку по 12 рамок, одна друга, по 150 гривень. Це зовсім халява. І ці по 300 гривень. На 8 рамок крашені. Єдине, що треба пленку наверх. Даже по рамочці суші дам. І вулички є. Ще раз, два, і там третя рамка, ця ловушка є тут на 3, на 6, на 6 і на 10 рамок ловушки. Є такі хороші ловушки і є нуклеуси. Насправді, друзі, є ще, правда, матеріал на ловушки. Ну, зрозумійте правильно, у мене зараз дуже-дуже, правда, дуже завал, просто завал роботи. Я не встигаю, насправді, я думав, зимою вам зроблю.
Думав, зимою зроблю вам. <clears throat> На весну попродаю. Ну, бо матеріал лежить, фанера є, та ДВП є, фанера є, це все є. Єдине, що поробити. Все є, все казав, можна зробити, але не вистачає, правда, часу. Дуже, насправді, дуже зараз з цією війною настільки багато роботи, що просто ви не повірите, не встигаєш. Стільки роботи чоловіків, чоловічої сили тупо бракує. Дуже даже. І людей просто просяться. Вже ще трохи, я дивлюся, люди почнуть на колінах, певне, приходити. Проситься, що зроби, зроби, зроби. І казав, що зрозумійте правильно, я теж чоловік з села, казав, що не гордий, і мені копійка не помішає лишня. Тому так їжджу, працюю, заробляю кошти для себе, для сім'ї. Хочеш гарно жити, треба щось робити. Тому така, друзі, ж ситуація. Всіх вітаю з святом. А кому що потрібно, телефонуйте, номер телефону в закріпленому коментарі, ну і принаймні виведу вам на екран. На екран виведу. Тому, ну, така ситуація є. Правда, одна що біда. Я хотів раніше бджолопакетами продати. Підскажіть, хто відправляв, можливо, бджолопакетами. Я не знаю, бо тут я колеги питався, колега мені сказав, що нас на пошті сказали, що ніяких, типа, як сказати, живих тварин нічого не відправляється. Тому насправді дуже це мені, як, вибачте, серпом по чомусь, із-за того, що можна було би продати, але немає як. Ну і в мене ж не така велика кількість, щоб робити чи заказувати ті ящики, насправді також. Зараз стати раз-два під кожну сім'ю робити якби ящика, під кожну сім'ю індивідуально. Ви ж розумієте, зараз треба ящика робити десь на 10 рамок приблизно. Даже є по 12 рамок ящика. Такого ящика на пошті будуть, самі розумієте, двигати як. 4 рамки. Це такий унікальний, скажімо, пчолопакет, це все решта, де їм не холодно, не жарко. 12 рамок, це треба вгадати, добру вентиляцію зробити. Якщо буде погана вентиляція, вони спаряться. Тим більше, що зараз, ну ви розумієте як, це посилка. Везуть як хочуть. Самі розумієте. Часом буває скільки, що приходять посилки побиті, поломані, казав же що, бо неакуратне ставлення до посилок. А це ж, скажімо, тваринка жива. І просто-навсього в такому результаті виходить, що ну, не доїдуть вони до вас живими. Ви мені гроші скинете, я вам відправлю, все по совісті, вони до вас приїдуть, а вони мертві. І хто в результаті винний? І не я, і не ви, правда? Я ж відправив їх живими, а на пошті скажуть, а таке ми не відправляємо, а для чого відправляли, а для чого те. Тому, друзі, насправді така ситуація, я знаю. Прохання, хто, можливо, хоче, можливо, хтось навіть хоче, не знає, як приїхати. Є ж багато таких людей, які мають можливість виїзду, це все решта. Попросіть їх, Хай вони приїдуть. А ми вам запакуємо якомога, які скажете сім'ї. Повністю на відео ми вам виберемо сім'ї. Ви самі скажете, яку вам сім'ю. Ми відкриваємо вулика, ви дивитеся, які сім'ї. Ми домовляємося з ціною, вам відправляємо. Перед тим, як чоловік має, допустим, приїжджати, ми їх вам це все показуємо, що до чого ми маємо вам відправити. Чоловік приїжджає. Чоловік приїжджає. Якщо чоловік край боїться пчіл, ми все пакуємо так, щоб пчоли не вилетіли, і все відправляємо все так, щоб було добре. Якщо ж чоловік до пчіл легше, ми показуємо чоловікові наглядно це відео, яке ви бачили, і наглядно цей вулик, ці пчоли. Насправді, щоб не було ні вас підозри, ні в мене підозри. Я розумію, знаєте, в нинішній час багато, скажімо, чого, як казав же, що в мене старший чоловік, а чужими руками тільки добре жар вигортати. Насправді, я знаю, як воно, що воно є. Повірте, знаю, як то когось щось просити, як то робити. Тому хто, можливо, по області, Рівенська область, Дубенський район, хтось, можливо, поблизості тут, Рівне, Радивилів, Броди, тут поблизості. Можемо навіть чоловік є, який сам займався пасікою, має прицепчика, має дозвіл, скажімо, на рухомість, це все решта, і він може завести. Ми домовимось з ним, чоловік домовиться з вами з ціною, що до чого, і повністю чоловік переглядає, він іде як свідок, потім же ж вас привозиться, ви забираєте це все. Щоби так, щоби, казав, пчоли до вас доїхали. Тому, друзі, кому потрібно пчоли, поможіть мені продати, я вам дуже буду безмежно вдячний за того, що раніше було два клієнти, потім же ж той щось сказав чоловік, що типа не виходить, ні, я не буду, вибачте. Навіть шестирамочні вулики, оці ловушки, чоловік оставив мені 500 гривень завдатку. Він сказав, якщо пчоли не продасиш, я заберу. Ні вулики, ні пчоли. Чоловік каже, пробачте, я не можу приїхати, 500 гривень заберіть в результаті компенсації. Тому зараз шестирамочні вулики продаються. Насправді багато мене раніше питалися, але я всім говорив, що ні, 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 не продаються, бо вони лежать під завдатком. Ну зараз така ситуація вийшла, що чоловік чи не може приїхати, чи щось передумав, я не знаю. Ну, чоловік сказав так, візьміть тих 500 гривень в результаті компенсації, а ті вулики продайте кому. Тому кому потрібно, якщо ж будете брати ці шестирамочні вулики чи щось, ми зробимо ще знижечку вам. Я розумію, доставки дорогі, все воно в нинішній час дуже дорого. Ну, друзі, зрозумійте правильно, я хочу продати для того, є багато мене, от приїжджав чоловік, забрав одного вулика. Він хотів дві сім'ї з вуликами. Я йому порекомендував, тут в мене, пам'ятаєте ж, там стояв ще один вулик. До нього була така наставка з пінопласту. Це все. Сімейки, правда, там було дві невеличкі. Одна сімейка була навіть з молодою маткою. Тобто я не скажу там точно, але я підставляв маточник тихої заміни. Там було на заміну все. Там та матка мусила вона, як би сказати, вийти. Підставив я на провідному тижневі це все. Чоловік забрав, чоловік приїхав, ми з ним домовились за ціною. Ціна це зовсім, зовсім, друзі, насправді це є зовсім смішна ціна. Бджолопакети в Києві, вони вроді би казали, по 3 тисячі продавали. І то є, вибачте, як гарячі пиріжки. Розібрали так, що ну.
Тут аж на місці продаєш за зовсім, це зовсім смішна ціна, це зовсім ні про що. Бджолопакет 4 рамки, 4 рамки, 3000. За що? За той же самий розплід, матку, пчоли, рамки, суш, скажімо там, і ту ж саму ловушку. Тут у мене, дивіться, по 12 рамок за 1,5 тисячі я не можу продати. Тому, друзі, хто, можливо, знається, кому, можливо, сусід, кум, сват, брат, хто, можливо, тримає пасіку, я розумію, в когось пропали, в когось щось. Поділіться тим відео, поможіть мені, будь ласка, продати ці вулики, ці пчоли, це все. І зато, зрозумійте правильно, я трошки не маю часу за ними, коли дивитися. Я вам все стараюся показувати, хто особливо підписаний на мене ж в Тіктоці, а на мене ж також є підписані в Тіктоці, особливо Руслан, мій підписник, тобі привіт. Святом тебе також. І хто казав, що на мене підписаний в Тіктоці, він може сказати. Стараюся, вибачте, як пчолка. Тупо як пчола. Цілий тиждень робив від рання до срання, казав же, що те світло. Я ранком вставав, буквально, ну да, вставав вже не так настільки ранком, ну це було 6:30, 7:30, такого я вставав. Їхав на роботу. Ну як, випив кави, що до чого, їхав на роботу. На роботі, то есть, скажімо, там на об'єкті я часом і не обідав, бо було діло, щоб зробити скоріше. Я старався зробити скоріше, скоріше зробив, скоріше заробив, і скоріше я піду комусь допомагати другому, другій людині. Насправді, доробив те світло, я робив від рання до срання. Чого від рання до срання? Я лягав, було 11:30, 12:30 я лягав. Приходив до хати, ну, самі розумієте, прийдеш до хати помитися, це все. Бо так, там ящика красив, то ящика чистив, приїхав додому в 10, поки повечеряв, почистив ящика, що до чого, вже дивлюся, 11:30. Зайшов до хати, поки помився, що до чого, казав, зговорив «Отче наш», ліг спати вже 12:30. Така ситуація, ну, самі зрозумієте. Працюємо теж як пчоли, але я не встигаю, мені трошки пчоли йдуть в тягар. Тому, друзі, поможіть мені продати. Всіх вас святом, всіх люблю і всім до зустрічі. А кому щось цікаво, напишіть коментар. Повірте, я дуже ціню вашу думку. Всім пока.